Молитва до Предтечі Іоана. Хрестителю Христовий, проповіднику покаяння мене, що каюся, не зневаж, але разом з воїнством небесним молись до Владики за мене, недостойного, зневіреного, немічного і сумного, що має багато бід і пригнічений нечестивими думками свого розуму. Бо я вертеп злих діл, який цілком наповнений гріхом, бо мій розум прив'язаний до земного. Те, що роблю, не знаю, до кого звернуся, щоб спасенна була душа моя. Лише до тебе, святий Іоанне, повний благодаті, бо знаю, що ти перед Господом після Богородиці є більшим за всіх народжених. Адже ти сподобився торкнутися голови Царя Христа, Агнця Божого, який взяв гріхи світу. Його ж моли за грішну душу мою, щоб віднині з одинадцятої години я трудився на благо і отримав достойну винагороду. О Хрестителю Христовий, чесний предтече, величний пророче, перший мученику, постнику та пустельників, наставнику праведності та найближчий друже Христовий, Тебе молю, до Тебе прибігаю. Не відкинь мене від Твого заступництва, але підведи мене, що пропадаю у багатьох гріхах. Віднови душу мою через покаяння, як другим хрещенням, бо обома ти володієш, хрещенням змиваючи прабатьківський гріх, а покаянням очищаючи діла нечестиві кожного. Очисти мене гріхами оскверненого і спонукай увійти до Царства Небесного. Амінь.